Шановні друзі, а сьогодні ми будемо говорити про лапаротомну міомектомію. Це така хірургічна операція, яка робиться через розріз. Мабуть, ви чули таке, якщо ви шукаєте цю тему, можливо, у вас або у ваших родичів, знайомих є лейоміома матки, її треба прооперувати, і, можливо, вам лікар казав, що от треба розрізати, бо краще можна ушити. От, і, в принципі, на сьогоднішній день це частіше не відповідає дійсності, тому що лапароскопічно через маленькі дірочки можна також якісно ушити і набагато швидше відновитись, і буде набагато косметичніша операція виконана. Але в деяких випадках дійсно краще зробити лапаротомну міомектомію. В яких це ситуаціях треба робити? Коли міома настільки велика, от, наприклад, вузол двадцять сантиметрів, от як футбольний м'яч. І от коли така дуже велика, то маленькими інструментами лапароскопічними ми можемо зробити, але просто це буде вимагати настільки багато часу, ну, що дійсно швидше можна зробити це через розріз. І користь від такої лапароскопії, яка буде тривати п'ять годин, ну, вона вже не така очевидна, якщо порівняти з лапаротомним доступом, коли ми за годину це можемо зробити. Тим більше, що часто виникають питання, що з цим вузлом, от ми лапароскопічно його видалили, так, а його ж треба видалити, він вже не в матці, так, він вже окремо. Але його треба дістати з порожнини матки. Для цього треба робити різні методики марцеляції. І при марцеляції там також є свої додаткові ризики, її треба в пакеті робити. Якщо дуже великий вузол, то в пакеті це складніше робити. Якщо дуже великий вузол, це ризик онкологічного захворювання є певний. Тому от дуже рідкісна ситуація. В нашій ситуації це один раз на два роки. Ми робимо лапаротомну міомектомію. От за два роки там, ну, десятки, може навіть сотні операцій лапароскопічно ми робимо з приводу міоми матки, коли треба зберегти матку, і тільки одна операція робиться лапаротомно. Але коли я починав свою діяльність хірургічну, ми робили дуже багато саме лапаротомних операцій, і цей досвід я вважаю корисним, враховуючи те, що обладнання може зламатись, щось може бути не так, а розрізати і якісно зробити лапаротомну операцію також треба вміти. Тому що зараз інколи буває так, що в приватних клініках працюють гінекологи, які достатньо непогано володіють лапароскопічним доступом, а от лапаротомним не володіють. Якщо якась така екстрена ситуація, вони просто чекають, коли приїде хто добре володіє лапаротомним доступом. Тому треба володіти всім, щоб забезпечити максимально безпечно, скажімо так, провести і операцію, і ваше життя, щоб було в надійних руках. Сподіваюся, інформація корисна. Якщо є питання про лапаротомну або інші види міомектомії, або взагалі про лікування лейоміоми матки, пишіть прямо тут під відео, будемо вам відповідати на питання. Якщо ви зробили помилку і не підписались на наш канал, це треба виправляти. Натисніть там вже на колокольчик, підписатись, і все буде у вас в житті набагато краще в плані жіночого здоров'я.